І Богдан Цюпа і граючий тренер, чотирнадцятий номер Олександр Шестерньов. Шестерньов підхоплює, лівіше на забігання, доставив Гребенюку м'яч Шестерньов, Гребенюк. Розпорядився точно на Шестерньова, сам робить забігання, Олександр Шестерньов продовжує м'ячем володіти, відіграє Чоню, сам пробиває. Котельніков розвернувся, продовжив Данилюк. З лівої ноги вирізає Котельніков. Сталь знову розгортає власну атаку. Котельніков пробиває з лівої ноги і хороше Білюкса із цим ударом від Дмитра Котельнікова. Котельніков уже із правої б'є в ближній. Шестерньов довгий пас. Андрійченко головою знімає м'яч у Сталі. Котельніков. Маргушко, Маргушко, Юрій витримає паузу, віде в центр. Відкриває рахунок Сталь. Дмитро Котельніков знову відзначається. Сьома хвилина, Сталь повела. Цюпа. Непогано центром спрямовував. Добовий. Кутовий через Шестерньова. Розіграний удар. Ще один момент у Шестерньов цього разу поруч Цюпа і через Богдана розіграш. Богдан пробиває. Торкається м'яча голкіпер. Чоня бореться проти Крючкова. Бондар. Випередив зараз Крючкова він. Крючков намагався бути активним на чужій половині поля. Не просто на чужій половині поля, а в чужому штрафному майданчику. А зараз Юрій Моргушко на нього передачу Ситніков, Моргушко на Котельнікова. З лівої ноги і перед собою голкіпер, добивання від Данилюка. Відчайдушно. Починав боротися Гребенюк і спрямовував у підсумку за бокову. Цей аут розігралося. Зараз Дмитро Бондар ставить блок Моргушку. І знову через Юрія розіграш ауту. Пробиває Юрій Моргушко до матчу з ФК BILUX. І схоже на перерву підемо ми за такої мінімальної переваги команди Юрія Моргушка. Один.
Андрійченко. Центром. І знову Сталь в атаці. Котельников непогано Чоню знаходить. Чоня. Андрійченко. Центром. Невдала передача. BILUX перехоплює. Цюпа. Мчить центром. Цюпа. Цюпа з лівої ноги. Бондар. Дубовий повертає на Дмитра. Непогано розігрують. Дмитро Бондар. Після перший на м'ячі ледь не дійшла ця передача низом на дальню, але ще Шестерньов підхоплює. Випереджав Дмитра Котельникова. Котельников низом і Оруджев м'яч у нього. Цюпа з-під суперника б'є не точно. Ривок. Данилюк один в один зустрічає. Цюпа ще примчав Дубовий. Вже розпорядився Данилюк. Непогано. Гуц пробиває в ближній, на кутовий переводить. Гребенюк. Переведення направо. Дубовий. Гребенюк він адресується. І п'ятою. Небезпечно. Уже Хаморужний. На Шестерньова, той п'ятою. Сила між примісіньков Гудза. Він розвертає атаку своєї команди і не розпоряджався. Цюпа. На Шестерньова. Ну, момент. І знову не Данилюк. Чоня. Бондар вибивав, влучив у того ж Чоню. Скок до Крючкова. І він віддає довгу передачу. Шестерньов переграє Дмитра Бондаря на чотирнадцятій хвилині другого тайму. Тут уже нічого зайвого не вигадував, як бачимо, Олександр Шестерньов. Поглянув, у якій позиції голкіпер перед тим, як розпорядитися цим м'ячем. Хороше завершення зараз показав чотирнадцятий номер. Бондар. Гребенюк встигне. Гребенюк. Ну і його момент. Поміж ніг два один. BILUX виходить уперед. BILUX виходить у лідери в матчі зі Сталю. два один це рахунок. два один на користь колективу BILUX. Продовжив правим флангом на Дмитра Бондара. Бондар віддав класний пас. Гребенюк прискорився, виконав шикарний. шістнадцята хвилина по перерві. Матчу між еф ка BILUX і Сталь. А два один уже. BILUX зрівнює. А ще... Що ж? Дмитро Котельников біля м'яча. Він низом. І наскільки не точно. Його неточність. Сталь аут розігруватиме. І ми бачимо, як поспішає команда Юрія Моргушка. Зараз партнер повернув, а він ще повернув. Який розіграш від Сталі. Опиняється м'яч у ворота. два два. два два.
Витискає все-таки свій гол номер. Це жовта для Олександра Шестерньова. Фолу не було і штрафний розігрує Сталь. Довга передача вперед. Котельников низом. Оруджев грає ще п'ять секунд. Гра в нас поновилася після тайм-ауту. Шестерньов отримав жовту. Якщо